Всім привіт! Це наш традиційний розклад. Будемо дивитися глибокі енергетично точні послання для всіх дванадцяти знаків зодіаку на тиждень з восьмого по шістнадцяте грудня. Ми синхронізуємо е, ці послання з ключовими датами, тому що восьме дванадцяте, десяте дванадцяте, дванадцяте дванадцяте, шістнадцяте дванадцяте – це дуже глобальні е, енергетичні е, дати. Чому? восьме дванадцяте я більш детальніше розкажу в наступному більш обширному розкладі, який планую записати для вас сьогодні. І також про сам, сам цей період, сам тиждень з восьмого по шістнадцяте грудня я буду розповідати коротенько, але про важливе, саме основне в Інстаграмі і в Тіктоці. Тому, будь ласка, підписуйтесь і слідкуйте, якщо для вас це цікаво, як допомогти собі пройти ці періоди. Отож, якщо говорити про восьме дванадцяте, це енергетичний імпульс пробудження істини сьогодні. А десяте дванадцяте день кармічного очищення і перезавантаження наших внутрішніх рішень. дванадцяте дванадцяте – це портал, активація шляху душі, прорив, відкриття нових дверей, вихід на новий етап. І шістнадцяте дванадцяте – це день закріплення всіх результатів і матеріалізація нового вибору. Тобто, що ми закріпимо шістнадцятого дванадцятого, те ми почнемо матеріалізовувати і бачити, як це все буде проявлятися в нашій свідомості, в нашому житті уже в дві тисячі двадцять шостому році. Але там буде ікс п'ятдесят. Отож, якщо ми готові, то, в принципі, я можу розпочинати. Поїхали. Овен. По можливості, в кого є час, то зможе, ви, будь ласка, тайм-коди залиште в коментарях. Буду вам дуже вдячна, бо сьогодні без світла цілий день і абсолютно нема часу на якісь монтажі, на якісь от процеси такі довші. Поїхали, Овен. Значить, дивіться, що мені тут а, показують. Тиждень висвітлює а, твої справжні бажання, твою внутрішню природу. восьмого грудня прийде певний імпульс, який покаже, що саме потрібно відпустити, щоб рухатись далі. десятого числа буде відкриватися кармічний вузол, старі образи, старі якісь певні страхи будуть ем, відкриватися і проявлятися. Спалахи гніву будуть проситися назовні для того, щоб очиститися через певну дію і тілесні практики, я би радила би, да? Трішечки дозволити собі проживати ці дні як в прострації, слухати себе без контролю, відпустити мозок. Якщо говорити про портал дванадцяте дванадцяте, то тут активація саме твого нового напрямку, з'явиться чіткий знак від Всесвіту. шістнадцяте грудня буде підтвердження, що ти рухаєшся туди, де твоя сила. І порада для овнів: не боротися, знову ж таки, да? Перенаправляти енергію на творення, творчість. І тоді будуть і фінанси, і все те, що було закрито раніше, воно буде відкриватися. Тобто тут е, орієнтуйтесь на те, що відпускайте мозок. Знаєте, люблю цю фразу зійти, зійти з розуму, так? Екологічно чисто. От це ваше послання. А, телець. Так. Слухайте, ну, е, тут прям такі цікаві енергії. Грудень буде відкривати глибинну перебудову твоєї енергетики. Значить, якщо говорити про восьме число, то тут е, отримаєш важливий сигнал щодо фінансів або твоїх стосунків. Правда стане очевидною. Тут настільки відкриються стосунки, можливо, це в роботі, в кар'єрі, можливо, це з домашніми, можливо, це стосунки з коханою людиною, можливо, стосунки з самими собою. Пам'ятаємо, що це онлайн-розклад, загальний, так? Далі, якщо говорити десяте грудня, бачити і приблизно орієнтуватися по картам, що тут енергія яка, то десяте грудня буде витягувати назовні те, що ти давно ігнорував, тілесні затиски, емоційне виснаження, невисловлені почуття, воно все буде, просто буде рвати зсередини. Портал дванадцять дванадцять відкриє тобі новий ресурсний рівень, можеш несподівано зрозуміти, в чому твій реальний дар. Да. І шістнадцяте грудня принесе матеріальне підтвердження твоїй практиці. Ой, кажу практиці, господи, праці. Значить, і практика якась буде. Значить, якась буде практика і ем, нагородження. Тобто відчуття переходу, відчуття, що вже більше ніколи не буде таке, як колись. От якось так мені це відчувається. І порада така, що дозволь собі приймати, а не тільки віддавати. Важливо навчитися ще жити в прийнятті. Не закривайся. Отак.
Наступний знак зодіаку у нас близнюки. А тим часом, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви відчуваєте. Зберігайте відео, тому що через тиждень буде цікаво, як ви прожили і чи справилися ви за допомогою моїх підсказок. Близнюки. І так, що в нас тут? А чого тут так? Ага. Ментальні установки. Так, понятно. Значить, тиждень у нас дуже цікавий з близнюками. Тиждень буде перезаписувати саме твої ментальні програми. восьме грудня – це вибір між старим способом мислення і новим рівнем свідомості. десяте грудня може піднятися хаос думок. Це свого роду очищення, не боротьба. Тобто не потрібно тут, ну, якби відчувати, боротися з тим, що, від, що, що ти відчуваєш, да, те, що в голові там відбувається. Дозволь цьому відбуватися. дванадцяте грудня портал відкриває надпотужнішу інтуїцію. Якась приходить ясність, розуміння подальших своїх кроків в своєму житті. шістнадцяте грудня буде приносити конкретну новину або можливість, якою потрібно буде скористатися. Це буде щось дуже очевидне. Тому просто бути в розслабленні, дозволити собі це побачити. Порада – сповільнитись, бо тільки в тиші ти зможеш почути і побачити правильний напрямок. Тут буде прорив однозначно, збалансування енергії. Круто. Так, супер. Поїхали далі. Близнюки були, тепер у нас раки. А що? Угу. Ясно. Сердечко. Мені, в принципі, все. Да, ясно мені все. Супер. А, раки. Тиждень глибинного зцілення серця. восьме грудня буде підсвітлювати стару травму або важливу сімейну тему. Те, що могло йти по роду.
десяте грудня буде відкривати цикл емоційного очищення. Можливо, захочеться побути наодинці, це нормально. І варто побути наодинці, закритися від всіх. Да. Тут да. Портал дванадцяте дванадцяте подарує відчуття внутрішнього дому. Нарешті побачиш, що твоя сила не зовні, а внутрішньо. Ти пізнаєш цей дзен. шістнадцяте грудня закріпить новий емоційний стан. В тобі буде народжуватися стійкість. І порада для знаку зодіаку Рак. Рак. Не тікаючи від почуттів, ти будеш зцілюватись. Всі почуття, які будуть приходити в твій простір в цей період, приймай їх, будь ласка, тому що якщо ти їх будеш відсторонюватися, ти не зможеш пройти свою трансформацію і допомогти своїй душі перейти на новий етап. Саме через емоційний процес і прийняття всіх своїх емоцій ти зумієш еволюціонувати. Да. Прям дуже глобальні процеси насправді. Леви. У нас зараз будуть леви. Хочу ще помішати. Угу. Мало простору мені чи що? Розмахуй. У, леви. Про що у нас тут? Угу. Це що? Окейушки. Так. Зрозуміло. Енергія тижня буде про переосмислення певних своїх ролей і влади, в залежності від влади. восьме грудня – момент внутрішньої чесності, де ти втрачаєш енергію, будеш пізнавати, куди ти зливаєш свою енергію. десяте грудня може дати конфлікт або різкий інсайт. Зважай, будь ласка, на це, що можуть бути такі от процеси. Багато людей будуть відшелушуватися однозначно. Можливо, не протягом цього тижня, але до кінця року однозначно. Так, дванадцяте грудня портал підсилює твоє лідерство, лідерські якості і проходиш певний рівень натхнення, нові можливості, бачення своїх масштабів. шістнадцяте грудня запускає прояв сили в реальність. Твій прояв сили в реальність. І порада тут. А, не потрібно нікому нічого доводити, і собі також. Просто проявляйся так, як ти того хочеш, так, як ти це відчуваєш. Без контролю, без грубощів, без скандалів, без якихось там пояснень. Ти просто ти, ти на відчуттях. От оце найголовніше буде.
Нічого не боятися, навіть своєї тіньової сторони не варто боятися. Єдине, що потрібно тут зважати, це на власні ілюзії. Перестати жити в обмані, в самообмані. Діви. М-м. Ух ти. Так. Ух. Діви. Тиждень переформатовує твої системи і структури. Ну от, е, хочеться сказати, перестаєш гратися, перестаєш вдівати різні маски, стаєш нарешті на, на свою правду. Відчуття себе в своїй правді. Значить, якщо говорити про восьме грудня сьогодні, да, це прояснить те, що ти раніше не могла, не міг побачити в робочих або побутових моментах. Щось буде висвітлено. Явно. Ясність приходить. десятого грудня висвітлюються минулі помилки. Не для критики, а для звільнення. Тобто тобі показують, що от подивися, спогади будуть виникати, спогади. Ти дивишся, опа. Не для того, щоб ти закривався, боявся і знову тобі боліло, а для того, щоб ти побачив, побачила, що це вже в минулому, що це проход, те, що відходить, тобі показують, з чим ти прощаєшся. А, да. дванадцяте дванадцяте буде відкривати портал ясності. Ти побачиш, що саме потрібно оптимізувати в своєму житті, де потрібно згармонізуватися. шістнадцяте грудня принесе порядок і рівновагу. Порада така: не ускладнюй, а спрощуй. Тобі потрібно максимально простоти в житті, тому що занадто багато уже є певних таких, ну, тримаєшся в контролі, да? Хочеться трошки легкості. І тоді яснення буде ще більше відкриватися. Однозначно, ясне бачення навіть. Прокидаємося помаленьку, потихеньку. Супер. Супер-пупер. Терези у нас, да? Терези. Та що ж таке? Чого тут? Ага.
А тут що? Transformation. Двері відкриваються до трансформації. Інтересно. Тиждень а, в стосунках буде відчуватися. Більше стосунки з собою, мені хочеться сказати, збалансувати себе, відчути свою цінність, свою цілісність. восьме грудня. Ключовий інсайт щодо взаємин. Все, що тебе оточує, все, з ким ти співпрацюєш, спілкуєшся, взаємодієш, все буде ніби підніматися і показувати сьогодні. Тому аналізуй, просто спостерігай, як до тебе ставляться люди, як ти ставишся до людей, да? Як ти ставишся до себе. Ну, це важливо. десяте грудня. Може проявитися стара певна нерівність або дисгармонія. Буде витягувати тебе на якісь негативні процеси. Тут важливо зупинитися вчасно. дванадцяте грудня портал відкриває новий рівень твого серця. Можливий або новий союз, або глибоке оновлення поточного, або цілісність, тобто коли всі частини тебе стають одним єдиним цілим, коли ти починаєш максимально себе приймати. Довго до цього йшов і йдеш, да, коли ти починаєш, двері відкриваються тоді, коли ти взаємодієш зі всіма своїми енергіями разом. Ну, от якось так мені воно зчитується, бачите? Якщо говорити про шістнадцяте грудня, це стабілізація внутрішня. Порада. Ніколи не вибачайся за те, що ти скоїв, зробив, побачив, відчув, сказав, проявився. Це відбулося, значить так мало бути. Все, точка. Якщо це екологічно і якщо це ненавмисне завдати комусь шкоди. Якщо так склалося, так склалося. Це важливо знати. Тому що зачасту е, саме відчуття провини спонукає до негативних дій в свій бік. Так, поїхали далі. Хто у нас там далі після Терез? Скорпіони, да? Да, жовтень, листопад, скорпіони. Скорпіони.
Ваша трансформація однозначно продовжується цього тижня. Вона стає ще світлішою, проявляється, очищається. А, да. Але вона не зупиняється. восьме грудня – день правди. Щось приховане стане дуже-дуже явним. десяте грудня може дати викид емоцій. Змінюється, будеш змінюватися через певну дію. Потрібно прийняти рішення, зробити якусь певну дію і на це заакцентуй свою увагу саме десятого грудня. Не через емоцію, через дію. дванадцяте грудня – це портал, да, і він буде підсилювати твою магію та інтуїцію. Ти відчуєш, що потрібно вкладати свою енергію, куди вкладається твоя енергія, куди вона, які витоки вона має. Якщо є якісь витоки, ти будеш працювати над тим, щоб нарешті вийти із цього стану. шістнадцяте грудня – це день певних результатів. Порада – не контролюй, спостерігай, і ти побачиш більше, аніж бачиш зараз, і аніж ти бачив, бачила все своє життя. Тут відкривається дар яснобачення і вихід на новий рівень своєї власної свідомості. Круто. Грудень, стрілець. Так. Хм. Окей. Так. Сезон трансформацій завершується потужною активацією. А цей тиждень буде дуже-дуже-дуже енергетично важливим для тебе. восьме грудня – це усвідомлення, чого ти насправді хочеш у дві тисячі двадцять шостому році. десяте грудня буде піднімати старі сумніви, щоб остаточно їх уже відпустити. дванадцяте грудня – це портал, який дає прорив. Прорив на нову місію, там, де ти будеш отримаєш перемогу, де ти зможеш відкрити для себе нові горизонти. шістнадцяте грудня – це вихід на нову траєкторію, нова площина, новий вимір, не знаю, називайте це як хочете, мені йдуть такі слова. І якщо говорити про пораду, то не зменшуй свій масштаб, навпаки, розширюйся. Дозволь собі вийти за рамки дозволеного, за свої поставлені межі. Отак. Не скупися на енергетичну взаємодію з цим світом і з собою. Не скупись, не закривайся, в тебе достатньо ресурсів. Отак. Козиріг. Давайте подивимося, що там наші любименькі козіроги, і я теж. Що там для мене буде, теж цікавенько. Ага. Ух. А що тут у нас? Окейушки. Ух. Боже, боже. Ага. Ясно. Так. Перед новим сезоном свого життя іде глибока внутрішня очистка. Ну, тут ти нічого не зробиш. Тут просто йдуть чистка, чистка і ще раз чистка. Всі болі, всі негативи, всі, все минуле, все те, що тягнеться. <clears throat> восьме грудня відкриває питання відповідальності за власні кордони. десяте грудня. День чесності з собою. Що ти тягнеш зайве? За кого ти його тягнеш? Чому ти несеш відповідальність за когось або за щось? Прям чітко. дванадцяте грудня – це портал, який активує твій новий цикл сили і кар'єрних можливостей. Однозначно. Амінь. шістнадцяте грудня покаже перший плід твого вибору. І порада для козирогів. Дозволь собі оновитися перед важливим стрибком. Що означає дозволити собі оновитися? Не спіши, не торопи події. Дозволь собі проживати тут і зараз те, що в тебе відбувається в твоєму житті. Тому що зараз тобі дається шанс і можливість перепочити перед конкретними проривами в твоєму житті. Коли відбуваються прориви, там не до сну, не до відпочинку, там тотальна робота, там взаємозв'язок з тими чи іншими людьми і з собою, також цим світом і всесвітом. Тобто тобі зараз дається такий перехідний етап для того, щоб перепочити, набратися сил та енергії і усвідомити, хто ти, що ти, куди ти йдеш. Водолій. Ого. Угу.
Ух ти ж, клас, вихід. Супер. Супер. Так, водолійчики. Значить, що мені подобається? Тиждень приносить духовні інсайти і внутрішню свободу. восьме грудня – це момент ясності в стосунках чи командній роботі. Неважливо, чи ти вдома, неважливо, чи це на роботі, неважливо, чи навіть командна робота сама з собою. Пам'ятаємо про те, що зв'язок з собою ніхто не відміняв. десяте грудня підніме незавершені теми, які заважають рухатися вперед. Їх потрібно буде закрити. Ну, я бачу, що тут вихід буде звідси, те, що тягне. дванадцяте грудня – це портал, який буде відкривати нове бачення майбутнього. Ти зможеш відчути квантовий стрибок. Вітаю! шістнадцяте грудня. Квантовий стрибок – це вихід, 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 вихід і реалізація. Клас. Супер. Ніби ти сама до себе йшла дуже довгий час. Воу. шістнадцяте грудня, да? Це енергетичне закріплення оновленого стану. Порада така. Слідуй натхненню, своєму натхненню. Чуй себе і своє внутрішнє я, бо з тобою воно хоче дуже сильно розмовляти, спілкуватися. Так, дивимося далі. Риби. Риби. Рибки, рибки, рибки. Покажи мені отут. Угу. Так. Угу. Тиждень глибокої інтуїтивної перебудови. А восьме грудня розкриє твої справжні почуття щодо важливої ситуації в твоєму житті. десяте грудня принесе очищення через власні емоції, вихід із застойних якихось процесів. От воно буде якось емоційно виходитись. Ну, от коли ти виходиш, да? Буває так, що через певні інсайти, інтуїтивні моменти, а тут через емоції вихід. А, так, дванадцяте грудня – це портал, який буде активувати дар бачити більше, ніж говорить твоя логіка. І шістнадцяте грудня – підтвердження правильності шляху, те, що ти обрала, відчуття масштабу. І порада така: довіряй, будь ласка, своїм відчуттям, тому що вони зараз безпомилкові. Важливо дуже повірити в себе і в те, що ти відчуваєш і бачиш. Ось такий у нас вийшов з вами прогноз для знаків зодіаку. Будь ласка, пишіть в коментарях, відгукнулась, не відгукнулася.
Підписуйтесь на мій канал. Дякую за те, що ви зі мною обираєте мій простір. Люблю, цілую, обіймаю. До зустрічі!